У нас у продажу дуже великий вибір дитячих наборів, але сьогодні хочу розповісти вам про ось такий набір долматинці. Набір для сніданку в подарунковій коробочці. Давайте розглянемо, що до нього входить. Сюди входить ось така чашечка, 250 мл її об'єм. Подивіться, з малюнками таких от долматинців. Та такий салатник для перших страв або для якихось, дивіться, який гарний, яскравий. Діаметр салатника 12,7 см. Та десертна тарілочка. Її діаметр 19. Подивіться, яка вона яскрава, вона дуже гарно виглядає. Я думаю, дуже сподобається вашому малюку. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.